Біжи, мужик, біжи! Давай, давай, майже да! А... О? Вау, що? Медик.
Зачекай, зачекай, найсмішніше, коли пацієнт прокинувся, його скелет зник, і лікаря більше ніхто ніколи не бачив.
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Отож, так я втратив ліцензію. Хе. Архимед! Фу, там ж брудно! Е. Пташки. Отож, багато сердець не витримують такої напруги, але я майже впевнений, що твоє серце...
Що це за шум?
Це звук прогреса, мій друг. О, чудово.
Вбий мене.
Не зараз. І так, на чому ми зупинились? А, точно. Давай. Давай.
Ха. Ха. Ха.
О, виглядає непогано.
А я маю бути при тямі.
Ха-ха-ха, взагалі ні. Але якщо ти при тямі, то допоможи мені. Я не можу всунути серце. Ха, не будь дитиною, ребра відростають. Насправді ні.
І що тепер?
Тепер. Ха-ха-ха. Попрактикуємося у медицині.
Медик!
Отримай!
Лікар, а ти впевнений, що це спрацює?
Я вже і гадки не маю.
Ва! Я куленепробивний!
О, хлопці, ви не уявляєте, як це було боляче. Архимед?